Зараз вам розкажу історію, як ми їздили на польський базар. Так от. <laughs> Короче, встали ми в 5 утра, раненько, пораньше. <laughs> Виїхали, короче. Приїжджаємо же, значить, туди.
Все нормально?
Що? Ну я розказую. Короче, приїжджаємо. Парковка така здоровенна, блін.
Стой, все нормально.
Та я розказую, історія така смішна, що капець, блін.
Скажи нормально.
Короче, парковка здоровенна така. Давай же ж ми паркуватися. А щоб ви понімали.
Тобі погано чи що?
Я розказую історію, ну що ти, блін. Парковка, короче, здорова, і щоб ви понімали, немає, короче, вообще де стать. Ну от вообще просто місце.
Бля, та щось болить чи що? Що не можу понять? Що це за сміх такий?
Та норм... Блін, ну так смішно просто, я ж розказую. Короче, нема де стать. І, значить, тут знаходиться одне містечко на парковці.
Та ну, блядь, перестань! Що це?
Та я розказую, ну, блін, ну що це за манера, блін, вічно перебивати?
Що таке?
Ну, короче, містечко, оказується, одне. Виїжджає якраз дід. Я тільки туди.
Блядь, та ну ти можеш успокоїтися і нормально розказувати, без оцих.
Та я сміюся, блядь, мене розриває, це, блін, такий прикол, слухай далі ж. І, короче ж цей, ми ж туди раз тільки заїжджать.
Пиздец, блядь. Що це за сміх?
Та й, блін, ну, та який ідіотський, нормальний цей, реакція чоловіка, ну, блін, ну смішно.
Якийсь ідіотський сміх. Що це за сміх? Яка, блядь, реакція? <laughs> Що це таке?
Та не, блін,
Розкажи нормальну історію, а ні, то зараз будемо перезаписувати, бо ну що це таке?
капець, блін, не даси нормально, блін, людям розказати.
Я в шокі, оце. <laughs>